Зараз вже Росія ні на що там вплинути не може. Весь світ побачив, що це повне фіаско так званої закавказької політики Російської Федерації, яка триває вже на одну сотню років. Тобто так звані російські миротворці, які не мають міжнародного мандату, це заява між Вірменією, Азербайджаном і Р Ф від двадцятого року, які там біля двох тисяч, завтра вже менше, навіть там є загиблі, але вони і не збиралися вступати в війну на боці Вірменії. І, і зруйнований ще один величезний міф про вплив і могутність Російської Федерації, що вони є гарантом незалежності цього Арцаху і Вірменії, і це головний фактор у стосунках Вірменії і Азербайджану. Це виявилося взагалі не так. Тобто азербайджанці дочекалися свого часу, коли завдяки Україні Росія, російська армія послаблена. І навіть зараз, якщо би Росія і хотіла би надіслати якийсь контингент на Вірменію, вони це зробити вже просто фізично не в змозі. Тому що всі головні частини тут на фронті вже в обороні, обстріли по всьому Криму, і вони просто здають Вірменію. Вони це посилаються на те, що вони не люблять Пашиняна, але це по факту перемога Азербайджану і Туреччини. Це, я, незважаючи на те, що Путін каже про імперію, про Радянський Союз, але всі там і Петро Перший, який завойовував Баку, і Сталін, і Брежнєв, вони всі перегортаються в труні, отак крутяться від жаху, що він втрачає всі завоювання Російської імперії. І в тому числі контроль над Вірменією. Я думаю, що ця сторінка буде остаточно перегорнута, і фактично до близькість до нуля буде згорнутий вплив Російської Федерації на цей регіон.